Чому чернігівці шукають кращої долі в інших краях? Про це ми вирішили у них запитати.
Того, що там більше платять.
Тому що дуже нема роботи тут у нас, особливо для молодих людей. Взагалі скільки він гуляє.
Бо в нас нема роботи, а як і робота є, то нема заробітку. Дуже обідно, що ми в свій час робили, роботи було море, висіли такі об'яви, требується, требується, требується. А тепер требуються тільки молоді жінки красиві від двадцяти до тридцяти років. І все.
Зовсім немає ніякої роботи. У мене внук закінчив технікум. І ви знаєте, скільки він потратив на те, щоб знайти роботу? Хіба це нормально? Молодь зовсім їй ніде робити, ніде зовсім молоді робити. Тому і виїжджають.
Потому что у нас нету жизни для молодежи, нету как бы стабильности какой-то, нету смысла развивать, допустим, свои какие-то возможности, потому что с финансовой стороны же никакой поддержки молодежи. Потому, мое мнение, потому и выезжают. За лучшей жизнью.
Условия жизни, низкие зарплаты, нет работы. Что же еще может быть?